Червоний хрест установив у містах Сумської області ще 6 мобільних укриттів. Два з них розміщені у Сумах, решта у громадах області. Червоний хрест продовжує забезпечувати громади мобільними укриттями, бо через складний безпековий стан для Сумщини вони зараз надзвичайно актуальні. Від початку року в регіон доставлено 18 таких споруд, і сьогодні ще 6, говорить Сергій Ярем, координатор напрямку «Шелтер» Сумської обласної організації Українського Червоного Хреста. Первинне мобільне укриття – це блок модульного типу, призначений для короткострокового до 4 годин захисту населення на місцевості шляхом зменшення непрямої дії звичайних засобів ураження під час обстрілів. Проєкт реалізовано Товариством Червоного Хреста України спільно з міжнародними партнерами, аби посилити безпеку цивільного населення та створити умови для захисту у прифронтових громадах.
У Всесвітній день вторинної переробки, коли світ перетворює мільярди тонн сміття на ресурси, в Україні одна людина виробляє 300 кг відходів щороку, але лише 5% йде на переробку. Проте в прифронтовій Шостці місцева ініціатива «EcoBand» доводить, навіть під сиренами зміна можлива.
Ми його сортуємо, ви сьогодні бачили, як саме, які кольори, скільки ще з цього пластику у нас виходить невикористаного пластику йде у сміття, що, на жаль, не переробляється. То відмовлятися від одноразового посуду, тому що він не переробляється, майже не переробляється ніде. Ми здаємо на місцевий пункт прийому вторсировини. Вони його формують, пресують, як потрібно вже кінцевому споживачу, і відправляють безпосередньо на підприємства, які займаються переробкою. Це всі такі пляшки, які ось білі і з крапочкою, а не отакі. О. Бачите, не з рисочкою. Оце йдуть сміття, ми тільки забираємо кришку, тому що ця пляшка не перероблюється. А оця от перероблюється. Це. Вони їх пресують, а якщо вона буде з кришкою, вона не спресується. Цей контейнер десь раз на 3 тижні повний. Ну, взагалі він нам по собівартості, якщо він уже повністю під зав'язку заповнений, ця сторона і ця. І ми тоді тільки приїздимо.
За 2 роки ентузіасти зібрали та відсортували понад 6 тонн сировини, встановили 3 точки збору і навчають сусідів сортувати пластик, скло, папір та органіку.
В 2023 році у нас за скільки це було? За мінус квартал, за 9 місяців було тонна 600 вторсировини зібрано.
А в минулому році у нас було вже 6300 з гаком, ну 6400 майже кілограм, 6400 кілограм. У цьому році за три квартали у нас 6150 кілограм вторсировини зібраної і переданої на переробку.
Війна за свободу – це й війна за чисте завтра, наголошують активісти. Під час повномасштабного вторгнення переробка стає не лише екологічним, а й економічним інструментом.
Ми рятуємо наші полігони твердих побутових відходів. Тобто і даємо цьому пластику, паперу, картону, металевим бляшанкам друге життя. Тобто він йде повторний цикл виробництва. Значить, у нас що? Ми зменшуємо, тут же зменшуємо викопну сировину. Основна викопна сировина для пластику – це нафта. Потім ми зменшуємо слід СО2 і так далі. Якщо папер і картон – це ліси. Ліси – це наші легені. Тобто чим менше буде ми їх, буде вирубка, тим краще. Папер переробляється, картон взагалі до безкінечності, його здають, здають, здають. Ну, паперу як мінімум двічі його можна переробити. Третій – це останні латки для яєць. Латки для яєць вже не переробляються, і, ну, вони дуже гарно компостуються. Ми ось вже перевірили у себе.
Ініціатива «EcoBand» стартувала у квітні 2023 року як локальний проєкт у багатоповерховому будинку. Зараз сортуванням займаються до 5 активістів, які обслуговують будинок, співпрацюють з закладами освіти та місцевими переробниками.
Ми поставили контейнери по 4 у кожний під'їзд за рахунок цього. І в другому етапі ми купили собі причіп за другу грантову програму від Сумської обласної організації Товариства Червоного Хреста. Вже заклади освіти – це був третій крок. Це вже була інша програма від наших партнерів ГО «Грінпіс» в Україні. Ми їх обслуговуємо 2-1 тут, в центрі міста, інші в Локотському мікрорайоні. Ми з минулого року їх обслуговуємо. Це вже у нас четвертий етап, скажімо так, нашої ініціативи.
Процес ресурсозатратний і безприбутковий, але виконує ключову екологічну функцію. Нам важливо, щоб до нас долучалися люди, щоб не втрьох це робили, наголошує Олексій Ліфиренко.
В ініціативу «EcoBand» ми переросли минулого року завдяки і грантовій підтримці, і участі наших в грантових проєктах для закладів освіти, встановлення контейнерів для сортування для закладів освіти.
Коли ми привозимо здавати на базу прийому вторсировини, туди приїздять такі середнього класу автомобілі, і люди просто здаються.
«EcoBand» закликає кожного – долучайтеся, сортуйте, відмовляйтеся від одноразового.
Відмова від всього одноразового, тобто не використовуйте ці одноразові стаканчики. Купуйте зараз же багато вже цих многоразових стаканів, тобто вам, я думаю, без проблем в кафе нальють ваш стакан, і це буде плюс, тому що дуже багато ми одноразового посуду. Не використовуйте в побуті одноразовий посуд і долучайтесь до нас. Наша планета стане чистою, і ми будемо дбати про майбутнє покоління, тому що кількість Офіційних полігонів твердих побутових відходів в рази менше, ніж неофіційних, як то кажуть, звалищ.
В соцмережах є такі картинки про екологічне направлення. Ось там є така картинка, показана ліс, галявина, все зелене, все красиве, а поряд така сміттєва гора. І підписано, де ліс. Ось так живуть звірі, а ось так живуть люди. Займайтесь сортуванням, це непогано, це навіть класно.
У час, коли сирени стали нормою, EcoBand доводить – любов до рідної землі починається з простих дій. Зміна в наших руках.
14 листопада в арт-центрі відбулося традиційне відкриття виставки живопису та графіки «Осінні барви». Тут представлені роботи 45 художників, як досвідчених, так і початківців. Митці переконані, що мистецтво має цілющу силу, і барвиста осіння природа здатна позитивно вплинути на психоемоційний стан людини. Незважаючи на виклики сьогодення, майстри пензля знайшли в собі сили та енергію для створення прекрасного. А директор Шосткинського краєзнавчого музею Ігор Сірий подякував учасникам виставки за чудові роботи та вручив сертифікати про участь.
Я хочу привітати всіх учасників, які тут приймали участь у цій виставці живопису, ужиткового мистецтва. Дякую, що, незважаючи на все, що відбувається зараз, все ж ми працюємо, надихаємось, хто чим може, хто силою, хто духом. Тож дякую вам всім. І хочу зараз роздати ці сертифікати за участь нашим митцям.
Серед тих, хто цього року прийняв участь у виставці – професійні художники, фотографи, учні дитячої школи мистецтв, пенсіонери та люди абсолютно різних професій, для яких мистецтво і любов, і хобі.
Я перший раз приймаю участь в такій виставці. Були інші справи, не до того було. А зараз є час, є можливість. Творчість, це стиль життя. Творчість, вона у всьому. За що не візьмись, треба творчий підхід. Є бажання малювати, є бажання показати людям.
Надихаюся всім. І природою, і людьми гарними, духовно. От. Ну і взагалі це моя потреба. Я вже не можу без цього. Тому що інакше стає гірше. Я все люблю, і пейзажі, і портрети, і квіти. Але щось таке я б хотіла б щось таке останнім часом щось фантазувати.
Сидіти і просто щось чекати або чимось Переживати ці ситуація така дуже погано впливають на здоров'я, на самопочуття. Тому треба займатися арт-терапією. А що таке ця арт-терапія? Це береш що завгодно і малюєш, що завгодно малюєш. Це дуже добре відволікає. Система наша відновлюється, тому що і тому треба займатися, не обов'язково виставлятися, а просто малювати.
Неперевершені і дуже цікаві образи цього року на своїх полотнах представила художниця Ольга Іваненко. Пройти повз її картин практично неможливо, адже вони суттєво відрізняються на фоні осінніх пейзажів, яскравих натюрмортів та душевних портретів.
Це люди племена Африки, Ефіопія, племена Сурі і Мурсі.
Там чим ви надихаєтесь, коли малюєте?
Земля. Я літом живу на дачі, пораюсь там по хазяйству, землі. Дерева у мене там гарні, я їх формирую красиво. І земля мені надає. Фізично втомлююся, але мозк працює. Я коли колупаюсь у землі, то мені приходять картини. Буває, що я їх не малюю, я їх вже намалювала отут.
В експозиції представлено 107 робіт. Всі вони надзвичайно гарні, не схожі одна на одну, відмінно передають характер і настрій художника, переносячи глядача у чудові намальовані далі, які манять і кличуть у незвідану далечину. Щоб у цьому переконатися на власні очі, треба обов'язково відвідати осінні барви і насолодитися яскравими мистецькими роботами.